двадцятого травня в Чернігові на засіданні виконкому міськради вперше затвердили розрахунковий тариф за один кілометр перевезення пасажирів електричним транспортом, тобто тролейбусами. Сума відшкодування становить вісімдесят сім гривень шістдесят чотири копійки за кілометр пробігу. А розрахували та затвердили її задля того, аби в подальшому мати можливість обґрунтовано порахувати суму компенсації, яку перевізникам міста за якісну роботу виплачують з бюджету Чернігова.
Є порядок, як працюють приватні перевізники, про те, що розраховується один кілометр пробігу і вартість транспортної послуги. Відповідно, для того, щоб розпочати механізм, що сплачувати за один кілометр по транспортної роботі, потрібно було встановити розрахунковий тариф. Військова адміністрація затвердила розрахунковий тариф на вартість, це вартість одного кілометру пробігу. Відповідно, сьогодні виконавчий комітет погодив дане рішення, і тролейбусне управління будемо здійснювати розрахунки по даному за транспортну послугу.
Після початку повномасштабного вторгнення в Чернігові запрацювала нова транспортна програма. В ній передбачено, що за якісну роботу чернігівським перевізникам передбачена грошова компенсація з бюджету міста, відповідно за попередньо розрахованим та встановленим тарифом компенсації. Утім, як виявилось, фіксована сума відшкодування за кілометр пробігу була встановлена лише для фірм приватних перевізників. А от для комунального підприємства «Чернігівське тролейбусне управління» сума відшкодування за кілометр пробігу була порахована вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році.
І ці гроші надавалися, незрозуміло, за якими розрахунками, взагалі, яка була методика, незрозуміла. Непрозора, якась сіра. Тобто, скільки казав начальник тролейбусного управління, скільки йому треба грошей, стільки йому з місцевого бюджету виділялося. То зараз ми будемо розуміти, скільки тролейбусне управління своїми тролейбусами наїздило за місяць, за рік.
У Чернігівській міськраді та міській військовій адміністрації зазначили, що на пасажирів зміни не впливатимуть, а отже вартість проїзду в тролейбусах міста не зміниться.